God morgen. Друзі, їду на роботу і зробила коротку зупиночку, щоб показати вам ось це. Колись я чула смішні історії про те, як туристи запитували, а звідки беруться водоспади, чому в Норвегії так багато водоспадів. Ніяка наукова відповідь їх не влаштовувала, тому гід вирішила просто розказати їм казочку про те, що тролі, коли місто засинає, вночі виходять, беруть великі відра і наливають із фьорду воду на скелі, тому вона протягом дня стікає. Азіатів ця відповідь влаштувала. Ось зараз я вам придумаю казочку про оце явище. Я таке бачу вперше, чесно. Дивіться. Поки я стояла, хмарки піднялись вище. І тепер мені це нагадує фільм «Хвиля». Тільки гляньте. Це щось неймовірне. Моя історія буде про те, що вночі тролі напустили багато піни для ванни у фьорд і приймали ванну, мабуть, ще й досі десь там, під водою. Це надзвичайно красиво. Хмари піднялись, власне, опустились настільки низько. Увесь фьорд просто затягнений піною. Це так красиво. Води не видно. Мене Норвегія не перестає дивувати природними явищами. Коли ми поверталися з Іспанії, нас Норвегія порадувала північним сяйвом, яке я намагалась зловити по дорозі, наводячи камеру телефону. Ну оце, ну отаке я бачу вперше. Просто хочеться стрибнути у цю хмарку, але ж я розумію, що то воно, звісно, погана затія. А ще, до речі, розкажу, що в Норвегії дуже м'яка вода. Неможливо випрати білизну, якщо додаєте порошку згідно норми, так як пишуть на упаковках. Потрібно додавати завжди менше, в половину. То от бачите, тут, мабуть, тролі не розрахували дозу. Ой, я не можу. Я просто, я зараз спізнююсь на роботу, але я просто не можу покинути це місце. Але добре, друзі, біжу.
Реально за пару хвилин хмари піднялись. Всім продуктивного дня! Чекаємо зими, реально з нетерпінням.